Раніше вимірювали вік об'єкта по вуглецевому годиннику, але він дає похибки в тисячі разів, і учені вимірюють не вік об'єкта, а кількість ізотопів вуглецю. Порахований вік ґрунтується на припущеннях. У нашому світі слід враховувати факти радіак... радіації, але існує орбітальний космічний годинник, і на перших сторінках Біблії сказано, що Бог поставив сонце, місяць і зірки, щоб вони служили нам космічним годинником, і щоб ми знали, що космологія і все освоєння космосу будується саме на цьому годиннику, адже ніхто не зміг би літати в космос, якби покладалися на те, що дає такі похибки. Тому ми довіряємо Слову Божому та довіряємо Богові. Наприклад, сонце, воно зменшується і легко вирахувати, що йому всього близько шість тисяч років. Сотні тисячі мільйонів років е, неможливо. Воно було б у десятки разів більше і стосувалося би поверхні Землі і знищувало її. Так само і магнітне поле Землі, воно зменшується десять тисяч років тому воно було б у сто сорок один раз більше, і життя на Землі було б неможливим. Амінь.